180 тисяч гривень на ремонт Mercedes S-класу. Максимально цікавий випадок, тож слухайте. Денис, розповідай, що трапилось з цим автомобілем?
Приїхав до нас цей Мерседес, ну як приїхав, його вже привезли, тому що допустили таку ситуацію. У нас на Мерседесах з системою повного приводу 4MATIC слабке місце повного приводу являється хрестовина переднього кардану. Її потрібно дуже уважно при діагностиці дивитися. Там достатньо того, що звідти чуть-чуть буде випадати ржавчина, і це вже є признаком її скорого розрушання. Наслідками того, що розвалюється ця хрестовина, може бути що завгодно. У нашому випадку відпав кардан і пошкодив колокол коробки, в результаті чого нам прийшлося замінити.
Довелось замінювати коробку передач.
Так. Також може там відбити, ну будь-що, стартер може відбити.
Ще, до речі, давай покажемо, в якому стані кардан.
Ось. Ну, це не поодинокі випадки, слабке місце, треба приділяти йому увагу.
Дуже дякую. Сподіваюсь, менше і менше буде таких випадків. А це ж трапилось на ходу, так?
Да, зазвичай по закону, так сказати, невезіння, воно трапляється на швидкості і якраз великі моменти крутні, і дуже сильно цей кардан своєю інерцією тут все може розбити, зруйнувати, і ремонт дороговартісний буде. Так що.
Дуже шкода, але гарно, що автомобіль не потрапив в ДТП.